Лише два стани – придатний і непридатний до військової служби. Ті, хто були обмежено придатними, тепер мають заново пройти військово-лікарську комісію. Коли це треба зробити, ми розпитаємо у Олександра Павліченка, правозахисника, виконавчого директора Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітання безпеки для регіонів, де оголошена повітряна тривога. І е, справді е, давайте розглянемо це питання, е, оскільки воно актуальне для дуже багатьох, хто має цей стан, визначений як обмежена придатність і е, ухвалений, власне, підписаний два дні тому закон, який має набути сили після його опублікування і через місяць після опублікування, тому вступає він в силу за, за визначеними в прикінцевих положеннях, власне, таких термінах. І що це означає безпосередньо для осіб, які мають такий статус? Перше, що у нас все-таки існує процедура визначення і встановлення цього статусу, статусу обмежено придатних у воєнний час, у мирний час, але ми зараз говоримо у воєнний час, в час оголошення воєнного стану до військової служби. І це прерогатива військових лікарських комісій визначати, встановлювати цей стан. І, власне, йшлося про те, що за цим законом, тут, до речі, є цікава норма, що дев'ять місяців визначено час для того, щоб було встановлено, ось я процитую, установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, до набрання чинності цим законом протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом, тобто через місяць після його опублікування, плюс дев'ять місяців, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. І тут є ціла низка питань, тому що фактично скасовується цей статус обмежено придатних, але процедура проходження, вона тут не прописана, тому що це не означає, що кожна особа, яка має цей статус, вона самостійно повинна звертатися і або підтверджувати цей статус, скажімо, що вона непридатна до військової служби, або ж вона буде визнана придатною до воєн... до військової служби. І є ще один е, великий пункт, який треба враховувати. Це е, те, що саме оцей статус е, ухвалювався на підставі наказу номер чотириста два, який був ухвалений ще в дві тисячі восьмому році. І, власне, він чинний до сьогоднішнього дня, його ніхто не скасовував. І в цьому наказі, який фактично е, містить положення про військову лікарську експертизу і дуже важливий додаток, який називається «Розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби і служби у військовому резерві», власне, повна кваліфікація і визначення всіх розкладів хвороби або порушення функцій, які відповідно відносять особу до непридатної до військової служби, обмежено придатної або ж придатної. І ось цей перелік потребує тоді переопрацювання повного, тобто без того, щоб цей наказ був перероблений і ухвалений в новому вигляді з новими кваліфікаціями, неможливо застосовувати оцей закон, який ми сьогодні обговорюємо. І, відповідно, питання, скільки це візьме часу для того, щоб підготувати ось оцей розклад хвороб, станів та фізичних вад, який має бути переглянутий.
Так. <clears throat> Пане Олександре, перепрошую, що змушений вас перебити, але маємо термінову інформацію для наших глядачів. Продовжимо розмову. Звертаємо увагу на карту повітряних тривог. Там додалася низка областей Сходу. Повторюю, це Донецька, Харківська, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська і Запорізька області. Повітряні сили України повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння. Просимо терміново пройти в укриття або перебувати принаймні у більш безпечних місцях. Ми стежимо за ситуацією і будемо вас оперативно інформувати.
А ми повертаємося до нашої розмови. Пане Олександре, от ви зазначили про те, що законом відводиться дев'ять місяців для чоловіків, які вважалися обмеженими придатними, аби пройти В Л К. От і впродовж цього терміну це необхідно всім одразу зараз терміново йти, чи чекати, допоки буде відповідний виклик від Т Ц К? Який має бути і мав би бути оцей механізм?
Перше, я думаю, що Т Ц К повинні бути готовими для того, щоб перепідтверджувати цей статус осіб і фактично змінювати з обмежено придатних до або непридатних, або до придатних. Тому що визнати просто всіх обмежено придатних такими, що вони є придатними, тобто цю слово обмежене просто викреслити, це неможливо зробити. Це має бути зроблено відповідно через Перепроходження оцього, цієї військово-лікарської комісії. Для цього потрібно, щоб ці В Л К були готові. Це перше. Друге, щоб вони мали інструмент і методологію, про який я вже сказав. Це цей наказ чотириста два, якого на сьогоднішній день не існує. Він повинен бути підготовлений. Тепер щодо самої процедури, то самостійно з'являтися тут немає такого, скажімо так, немає такого обов'язку і немає такої вимоги. І тому тут є питання, кого стосуються ці дев'ять місяців. Нагадаю, що це дев'ять плюс один місяць, тому що один місяць після опублікування. Тобто мається на увазі, що за цей місяць має бути підготовлена якась і методологія, і вся система для того, щоб провести оцю перекваліфікацію всіх, хто має таку, такий статус обмеженої придатності. І, відповідно, тут лише за викликом має з'являтися особа до Т Ц К. І тут питання організації цього всього процесу, тому що так, як це сформульовано в цьому законі, обов'язку кожної особи самостійно з'являтися і визначати, коли вона з'явиться в межах цих дев'яти місяців до Т Ц К чи проходження В Л К, тобто порушувати всю цю процедуру, немає.
Пане Олександре, от у мене таке е, запитання. От запрацюють, е, запрацює цей механізм, і дивіться, людина обмежено придатна станом на сьогодні. Потім, е, після проходження В Л К, вона має бути або придатною, або непридатною. Але ж оці от обмеження, скажімо, хвороби, які в неї є, через які, власне, поставлено обмеження, вони ж нікуди не подінуться. Якщо її зарахують до непридатних, тут питань нема. Якщо до придатних, е, тоді ось ці обмеження, от, скажімо, вона ж не зможе використовувати, викон, викон, виконувати будь-які обов'язки. Як будуть враховуватися стан здоров'я цієї людини при її мобілізації, призначенні в той чи інший підрозділ?
Ну, звичайно, це вже питання до В Л К. Вони мають давати рекомендації, якщо особа, наприклад, з певними обмеженнями не може, ну, умовно кажучи, піднімати більше десяти кілограмів, то, звичайно, що вона не може бути е, в штурмовому якомусь підрозділі, де треба бути екіпірованим там двадцять з плюсом кілограмів на собі тільки мати. Відповідно, це все питання до В Л К, яке має так само мати чіткі інструкції, методологію і е, працювати з цим, тому що в межах ось виключно цього закону це незрозуміло. Тобто просто знімається цей статус обмеженої придатності, який е, гальмував, скажімо так, переведення в е, акти-, склад активно діючих військовослужбовців, тих, хто мав певні обмеження, пов'язані виключно з функціональним станом здоров'я. Е, тепер це знімається і має бути, ну, категоризація, тобто або не можна, або е, можна відповідно, але оця обмеженість, яка існувала, вона вже буде е, скажімо так, тільки враховуватися через рекомендації, які е, можуть давати е, ті ж самі е, лікарі В Л К, які будуть е, проводити саме оцю е, пере, е, переосвідоцтво або переогляд е, тих, хто мав статус обмежено придатний.
Угу.
Так.
Пане Олександре, дякуємо вам. З нами на зв'язку був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Говорили про новий закон, який скасовує статус обмежено придатний, натомість вводить лише два статуси – придатний або непридатний до проходження військової служби.